Всім привіт! Так, сьогодні сонячно, близько нуля, тане потроху. Ось така зима. А вночі мінус 12. Дуже цікаво. Вийшла прогулятися, хочу глянути зараз трохи, куди додати додаткові грядочки. І покажу вам насіння, яке я придбала для того, щоб висаджувати на наступний рік. Помідорчики, огірочки, обирала цікаві сорти для мене. От якщо ви там щось можете порадити з сортів, обов'язково пишіть, також квіти. Буду чекати на ваші коментарі. Ну от краса ж. От скільки я виходжу, стільки любуюся. Мені здається, це не набридне ніколи. Графулька сидить, гріється, вони тут люблять грітися. Скоро вже гойдалку діставати можна буде. Дивіться, ідея така. Такі занадто високі грядки ці мені отут не потрібні. А навпаки, наприклад, під огірочки я тут пару грядочок, оті дві будуть для сівозміни. Я б навіть прибрала оцю верхню дошку, тобто або не буду досипати в цьому році землі, або приберу верхню дошку. У мене тут шпинат росте, бачите, збираю потихенечку, можна їсти. Це його восени сіяли, бо тут огірочки, якесь грибкове було захворювання, щоб санітаризувати землю. Зняти по верхньому ряду цих дошок, тут десь 45, здається, сантиметрів виходить, якщо я не помиляюся, і поставити дві грядочки отам ще додатково. Цю грядку треба буде підсунути сюди, щоб зробити доріжки і засипати їх відсівом, бо мені дуже подобається, як вони себе показують. Такі доріжки, просто агроволокно, теж вам покажу, в чому різниця. І тоді вийде одна, дві грядки. Ну, тут, в принципі, дві можна паралельно поставити, ще одну туди. Зняти можна три ряди. Ото останню я знімати не буду. І оці верхні будиночки, ну вже не робити прям будиночки-будиночки, і на цю грядку теж треба зробити опори в будь-якому випадку, бо це фігня. Повна вона не стійка і не витримує. Тут в мене чері росли, хто пам'ятає. Зробити з профіля для гіпсокартону, скласти його отак разом. В нас там стілець так стоїть вже геть не новий, і профіль <laughs> витримує. І я думаю, помідори він тим паче витримає. І огірочки. І отаким от чином розширити грядки. Вже порахувала, де я що буду садити. Знайшла програму.
в інтернеті, покажу вам приблизно план розсадок, прокоментую. І частково ж в мене виноситься, це я вже починаю розмірковувати, щоб зрозуміти, що мені дозамовити з автополиву, тому що навесні перше, що ми будемо робити, це розводити полив, так, щоб встигнути до спеки, бо поливати тут в мене є, а отут же ж буду висаджувати вздовж доріжки основні насадження. Ось сюди треба автополив зробити. Тут, скоріш за все, буде такий крапельний, як в мене був під парканом, такий дощик, наче йде з нього. І отам же ж в мене ще в городі три грядочки, там полуничка. От то туди я хочу досадити, по-перше, квіти, щоб бджоли перелітали і різні комахи побільше. Гуару хочу туди посадити, можливо, космея, ну, подумаю, подивлюсь. І десь там ще зробити грядку під кабачки, теж з поливом, а вже під кавуни і під дині без поливу. Скоріш за все, кабачки підуть отут десь, просто вскопати, а туди кабачки і дині підуть. Ну і це поле в мене, воно ж газонокосаркою буде скошуватися для того, щоб робити компост і мульчувати грядочки. У мене вже заготовлена ось така коробочка, і я зібрала тут все насіння, яке в мене є. Крім цього, у мене там ще є зібране те, що з минулого року, чорнобривці, садовий дельфініум я вже посадила, коліуси і іпомея. Здається, все. А оце те, що я купувала, і те, що залишилось з минулого року. Почну з найцікавішого. Для себе це помідори і огірочки. Дуже їх чекаю. І прям, знаєте, от <laughs> вже дуже хочеться розсаду починати садити. Напишіть, якщо ви такі ж самі. Купила цього року кілька видів насіння, бо минулого року я, знаєте, дивилася огляди, хто що висаджує, і дещо мене дуже зацікавило. Дуже хвалили ось ці чері Сакура F1. Минулого року я їх просто чомусь не знайшла, коли вже купувала чері, і Star Gold. Крім цього, саме з чері в мене буде від Nasivanky, бачите, Gardener Sweetheart, це такий зелененький помідор, ні, це червоний, він трохи крупніший, ніж чері, і Green Grape. Я б сказала, що вони, більш до коктейльних, як для мене, не такі дрібні. Це все буде одна грядочка і піде більша частина на, звісно, їсти, і саме на консервування, бо любимо ми мариновані помідорчики, такі маленькі, закусочні. От буде в мене грядка, мабуть, по два кожного виду я посаджу. Тут ще насіння, звісно, в мене і залишиться. Ці можна буде потім зібрати насіння, гібридні, звісно, насіння збирати не можна. Далі помідори, які будуть тут, здається, в мене всі високорослі.
Ну, більш-менш високорослі, це <clears throat> на дві грядки я буду ділити ці помідори. Значить, сержант Пеппер, дуже хотілося його саме спробувати посадити. Еміш Пест. Він такий, знаєте, плотний, дуже гарно йде на квашені помідори і на в'ялені помідори, хто любить. Мікадо чорний, в мене цього року був рожевий мікадо, але я купувала розсаду на агромаркеті і була незадоволена. Оце дуже цікаво. Бачите, це такі прям високорослі помідори, що тут з високорослого ще, ну, дуже високорослі, скажімо так, до 2 метрів. Американський ребристий, теж, здається, він такий височенький йде. Нове чудо землі до 2 метрів, теж дуже хвалять, кілька блогерів дивилася. І тут же півтора, ну, <laughs> менше, да, можна сказати, метри, ніж 2, принаймні, метровий і 1,3 метри. Ну, можливо, отак загадку природи я сюди покладу. Квітка Поділля дуже хвалять, і це, ну, зрозуміло по назві українські помідори, да, дуже хочеться спробувати. Мікадо чорний. Ще ось цього, що цікавого, це да, оці загадка природи, вони такі жовто-рожеві, дуже цікаві, кажуть, дуже-дуже смачні від Nasivanky. Тож, бачите, в мене насіннячка багато. Це я розподілю на дві грядки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім помідорів. Ну, якихось буде більше. Я думаю, що більше в мене будуть оцих саме цікаво спробувати загадка природи і оцього помідору, тому що хочеться нав'ялити. В цьому році подивимося, як воно буде. Нав'ялення, можливо, і сливку буду купувати. Коротше, це, знаєте, мені спробувати саме. Це щодо насіння помідорчиків. І з минулого року в мене ще залишилося. Якщо вам треба насіння помідорів, напишіть, я вам ці відправлю. Волове серце рожеве, ну, можливо, от саме волового серця я ще сюди покладу. Трохи додам хоча б парочку кущиків. Дебарао. Купувала, в мене з розсадою, пам'ятаєте, минулого року були проблеми з високорослими саме Дебарао, це, здається, чорний принц. Бачите, пачки, вони ще до... Ну, тут нормальні строки придатності, тож кому треба, хто буде вирощувати, я віддам. Напишіть мені, хто перший, <laughs> того і тапки відправлю новою поштою, з вас тільки оплатити потім відправку. Так, це що в мене? Кібіц. Такий довгенький, так я його і не спробувала. Виноградні чері були класні, дуже рясно родили, але просто я хочу спробувати ті, що в мене є, саджати ще щось, то для мене забагато. Далі, що тут в мене?
Ефемер було багато, такі плоди десь ось такі по розміру, да, пам'ятаєте, були, їх було дуже реально багато, дуже вони рясно росли. Я вела в три стовбури ці помідори, вони не високорослі. Так, 35-40 сантиметрів. І, як я сказала, дуже рясно родять. Бо тут в мене змішане. Я купувала наче низькорослі сорти, <laughs> але частина з них геть не була низькорослих. Так, це що в мене іскорка. Це в мене лагідний і новічок. І з цих всіх в мене тільки був один ефемер, всі інші в мене потрапили високорослі, і я думаю, що це були за формою. Принаймні, оцей кібіц, пам'ятаєте, вони такі були велетні, я не знала, що з ними робити. Тож, кому треба, пишіть, віддам. Огірочки. Так, це мені дали в подарунок до замовлення ніндзя. Ну, подивимось. Я вибрала такі, щоб, знаєте, були для маринування. І дуже хочу таких прям маленьких-маленьких корнішончиків наконсервувати. Теж в них строк годності такий нормальний, що я думаю, що на наступний рік в мене залишиться. Аякс я вже висаджувала, дуже мені сподобався, і його буду садити прям побільше. Також Еколь, чула такі гарні відгуки, до якого, ну, все до 28-го року. Оцей огірок Воргебірштраубен, коротше, назва така, що зламаєш <laughs> просто собі язика, але дуже-дуже хвалять. Ну і якщо це все гібридні F1, то з цього можна буде потім зібрати теж насіннячко при бажанні. Це те, що я буду садити, і буду дві грядочки робити огірочків. Це те, що я відібрала собі, але з минулого року в мене теж залишилися огірки. Тут в мене, значить, що залишилося без назви. Мені здається, це Аякс або по Саліму, щось таке. Бачите, ну, на жаль, я повідривала <laughs> верхівочки, вони лежали, але потім загубилися в мене, коли я... Ельза, ну тут кілька насіннячок залишилося, це єдиний огірок, який мені не сподобався, тому що він був дуже колючий. Не так він був намальований. Амур класний, до речі, огірочок корнішон. Ну, це, здається, мені Аякс. Да, всі класні огірки були, окрім того, що мені не дуже сподобалася Ельза, бо вона така, знаєте, на ній багато було дрібних оцих колючечок, їх тут багатенько. Теж давайте так, кому треба і помідорчики, і огірочки, одразу разом напишіть, оце вам буде від мене такий подаруночок.
Перці. До речі, наскільки я пам'ятаю, розсаду перців треба раніше саджати, ніж помідорів. Треба почитати. Ратунда купувала минулого року, в мене розсади не вийшло. Ну, тут три насінинки, щось посаджу. І у Nasivanky взяла водолій зелено-червоний і оранжева Леся. Лесь там дуже багато різних видів, дуже хвалять ці перці. Буду висаджувати, ну, десь, мабуть, кущиків 10, як ви думаєте, вистачить мені? Я не можу сказати, я не використовую практично на консервацію перець, дуже мало в мене рецептів, хіба що на кетчуп, тож, я думаю, мені вистачить. А ви напишіть, бо з перцем я не зрозуміла. У мене було 5 чи 6 кущів цього року, але родили дуже багато, тому що розсада була не моя. Я зрозуміла, що мені краще вирощувати. Також взяла шпинат, підсівати буду до огірків, він запобігає різним захворюванням грибковим. Кабачочки карамболь, взяла тільки одну упаковку, 5 кабачків, думаю, мені вистачить. Цвітна капуста дуже люблю. І взяла трошки баклажанів. От баклажани минулого року родили, але чомусь не часто ми їх так їмо, як мені здавалося. Кілька разів, да, там робила і ікру, і запікали баклажани. Ну, подивимось. Думаю, що посію все насіння, а скільки взійде, скільки там буде в мене розсади, стільки посаджу. Все, ну, крім, звісно, шпинату, я буду розсаджувати розсадою і потім висаджувати, коли вже буде тепленько, бо минулого року мені цей спосіб прям дуже-дуже сподобався. Набагато швидше рослини розвиваються, навіть огірочки. І при цьому ви ж пам'ятаєте, який був минулий сезон з цими холодами, це було дуже гарне рішення. От він редис, взяла ось якусь таку суміш редису, що воно тут написано? Конфеті, різнокольорові. Мені дуже сподобався французький, здається, з такими білими носиками. Я купувала минулого року його в Епіцентрі, ну, там, де замовляла, от він такої форми був. Насіння такої не було. Дует і Селесте F1 Ультра ранній редис. От, я думаю, нам цього вистачить. Кавунчики і дині. Взяла у Nasivanky ось такі суміші ранніх сортів кавунів і дині. Я думаю, цього мені буде вдосталь, буду садити їх туди в своє поле. Поливу, звісно, <laughs> вони не потребують ніякому. Ну, такий вигідний момент посадив і хай собі там ростуть. Трошки їх я минулого року свої не підживлювала навіть. Минулого року я висаджувала ось таку диню титовку і кавунчик Crimson Sweet. Теж додам вам насіннячко до отого комплекту, якщо треба, пишіть.
Так, це все поки що відкладаю. Відчуваю себе, знаєте, мої скарби, мої скарби. Як вже хочеться щось посадити, <laughs> не знаю, дуже хочеться. Значить, тут в мене рукола, Вікторія і Wild Sylvesta. Мені здавалось, минулого року мені ще щось залишалося, але здавалося. Ну, можливо, ще щось потім докуплю. Різні суміші салату. Навіть не буду показувати, їх тут багато різного. Ну, давайте так, може, щось так швиденько. Не можу сказати, мені одеський сподобався, як в мене ріс. Одеський кучерявий, це австралійський якийсь, ось він, одеський кучерявий. І ось цей теж дуже гарно так себе показав. Це що? Золотий шар. Всі інші чомусь в мене не взійшли. Не знаю, чи я їх зарано посіяла, чи запізно посіяла. Буду садити розсадою, тому що минулого року подивилася, як садять дівчата, і так виходять набагато обережніше, якщо висаджувати саме в касети. І також базилік. Ось такий в мене міні-зелений, сподобався мені, фіолетовий і також фіолетовий. Хоча, чому я не придбала просто зелений стандартний, не знаю. Ну, ще є час. Також в мене городній чабер і естрагон. Минулого року естрагону в мене було трохи, чабер чомусь не взійшов. Не знаю. Базилік теж мені моя підписниця підказала, що вона висаджує розсадою, вони дуже люблять песто і прям багато виростає. Тож спробую також. Для цього хочу придбати оці касети з маленькими ячейками, щоб було зручніше. Тут в мене ціла купа різного кропу. Я, бачите, запасла ще минулого року. Це все, здається, кріп. Але щось таке було з нього, ну просто капець, який кошмар був. Мені дала сусідка насіння свого кропу, який по всьому городу в неї, то я вже його насіяла. Ну і оце, мабуть, ранньою весною теж десь посію, зійде, не взійде. Бачите, яке пакування, і стільки ж приблизно я розсіювала на протязі всього сезону. Там виросло наприкінець сезону, там кілька кропинок, <laughs> знаєте, було і все. Не знаю, чому так. Також минулого року зелене перо цибулька придбала і, бачите, і не посадила. Не знаю навіть, що з нею робити, цибуляне перо, як її висівати. Може, теж в касети, підкажіть, хто висіває, я ще не читала. Невеличкий запас горошку. Що в мене тут з горошку?
Кальвадоське чудо, а це що? Рондо. Теж якось минулого року щось він мені, я сіяла кілька заходів. Перший був вдалий, а весь інший в мене чомусь посходив під кінець сезону. А горошок всі в мене дуже люблять. Хочеться посіяти, якщо є якісь секрети. Я вже, знаєте, і замочувала, щоб він трохи пророс, що я не робила <laughs> тільки. Це було смішно. Так, кукуруза. Ну, тут якась солодка просто кукурудза, не знаю, чи буде її садити цього року. А десь отут, бачите, делікатесна і, здається, оця голландська називається. Не буду вже розкривати. Вона, ну, знаєте, маючи таку площу, як у мене, то, можливо, і немає сенсу не садити цю кукурудзу, якщо вона вже є, але прям спеціально висаджувати я не хочу. Вздовж поля в мене оця сусідка так садить, і я теж посаджу, подивимось, що буде. Я не знаю, мені здається чомусь, що її треба поливати. Напишіть. Хоча в полях хто її там поливав, але там кормова була. І слухайте, кинула маленьке пакування моркви. Бачите, маленьке пакування. Ну, це я з сусідкою поділюся. Також морква в мене голландка, яка теж вирісла в мене чомусь аж під осінь. Хоча сіяла я все в березні, в кінці березня, можливо, в початку квітня, не знаю, щось були <laughs> проблеми якісь. Спаржеву квасолю дуже люблю. І також ще ось такий якийсь горошок телефон. Цікава назва. А тепер від смачненького до краси. Давайте почнемо. Дзвіночок дуже любить моя мама. Хочу вздовж доріжки зробити таку, знаєте, плямку цих дзвіночків. Бакопа. Значить, з квітів я минулого року в мене було багато різних петуній. Цього року я буду залишати тільки тайдали, саме в землю висаджувати, не в горщики. Хто пам'ятає, яка в мене минулого року була краса, дуже-дуже гарно. Буду замовляти невеличкі кущики і потім буду їх ділити. Це треба буде зробити десь в квітні, я думаю, або в кінці березня. А от в горщики я хочу спробувати посадити бакопу. Це, мені здається, в подарунок додали. Мірабіліс нічна красуня. Жоржини дуже хочу, не знаю куди ще, але в мене тут є куди посадити. Якось такий, знаєте, чомусь рідко їх я зараз бачу, щоб висаджували. Турецька червона, багаторічна, я думаю, минулого року, до речі, сіяла, але чомусь не виросла турецька гвоздика.
Бонарська вербена. Вздовж доріжки хочу свої посадити. Амарант поклали в даруночок, теж, бачите, і мускатну шавлю. Мускатну шавлю мені давала також сусідка, прям корінням. Давала з корінням, я думаю, що вона в мене повинна вирости. Цинію дуже захотілося, згадала, в бабусі була цинія. Тож взяла дві пачечки і рудбекія суміш жовтих. Треба почитати, що з цього краще вирощувати саме розсадою. Також це я вам вже показувала, але покажу ще раз. Фізостегія віргінська. У мене прям, бачите, дві пачечки. Ехінацея в мене біла і десь тут є, ну, десь вона є в мене ще червона. Це теж піде на розсаду. Космею розсаду робити не буду. Ага, ось, бачите, пурпурова в мене тут багатенько, це все вздовж доріжки. Астільба, це якраз астільбу можна вже і зараз, і у лютому висаджувати на розсаду, вона дуже-дуже повільно всходить. Я думаю, цим я і займуся, я її відкладу. І багато різної космеї, різних видів в мене тут, от я вам вже показувала, теж вздовж доріжки і біля моїх грядок з помідорчиками, з огірками, з полуничкою. Коротше, всюди, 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 щоб бджоли <laughs> літали і різні інші комахи. Гейхера і астільба це піде в тіньову мою зону, там біля горіхів, там де газон. От туди я посаджу і те, і те розсадою. Ковила поні дуже зараз популярна, я подумала, спробую. Там насіння коштує недорого, спробую, можливо, взійде з насіння, але треба розуміти, що злакові всі декоративні будуть вже на наступний рік. Тобто зараз ми їх сіємо, наступного року вже вони будуть себе показувати. Повзучий тим'ян дуже хотіла, саме декоративний, можливо, потім ще докуплю і в горщиках. Ну і також аквігелія. У мене отам, де зона біля паркану, і от куди піде гейхера і астільба, вже є трошки, мені Поліна присилала парочку аквігелій, вони навіть квітли минулого року, хочу ще. От теж піде в мене на насіння. Ну і нагадую, що ще є в мене чорнобривці, ще є іпомея, і все інше в мене вже буде однорічники, багаторічники. Зараз алісіум в мене десь був. От алісіум прямо обожнюю. А, я його понасіювала.
Понасіювала вже алісіум. Мені казали, що алісіум наче повинен сам також підсіватися. Я дуже-дуже сподіваюся, він мені дуже-дуже подобається. Ну, подивимось, як буде цього року. Можливо, десь ще побачу і вихвачу <laughs> пару пачок, бо я б їм засіяла все, що тільки можна. Прям робила б такі полянки з цього алісіуму. Так він мені подобається. На цьому, мабуть, на сьогодні все. Пишіть, що ви там плануєте висаджувати, які смачненькі помідорчики, що ви порадите. До нових зустрічей, до нових відео.